Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні вітаю усіх людей з великим святом Успіння Пресвятої Богородиці. Бажаю вам, дорогенькі, великого, міцного здоров'я і миру на нашій рідній землі. Хай Матінка Небесна всіх вас оберігає. Матінко, Божа пречиста, ти цариця неба і землі, ти моя мати серцю мила, ніжна і любима. Глибини душі кличу до тебе, пречиста Діво Маріє. Прийди до нас з порятунком, вислухай наші просьби і молитви. Нехай Твоє проміння осушить наші сльози і розігріє виснажене хворобою наші серця. Подай нам поміч і підтримуй в тривогах, негодах і всіх випробуваннях. Ти моя матінко свята, буду тя любити і у своєму серденьку буду тя носити до кінця свого життя. Цього дня Богородиця покинула земне життя і уснула. Такою була її смерть, як сон у людини. Коли Пречиста закінчила своє життя, апостоли, ведені віщовим духом, зібралися коло Матінки Святої попрощати та просити, щоб молилась за них, коли буде в небі у свого Сина. Величає душа моя святий перехід Божої Матері із землі до неба. Так і нас жде хвилина смерти, яка вона буде, не знаємо, і коли вона прийде, не знаємо. А для віруючої людини смерть також є переходом із землі до вічного щастя в небі до Бога. Кажуть, що яке життя, така смерть. Стараймося жити по-Божому, щоб заслужити собі на ласку доброї смерті. Просім тієї ласки доброї смерті Марії, просім її у святого Йосифа, що вмирав в об'яттях Ісуса та Пречистої Діви. Ісус не залишив на землі своєї матері, а забрав до неба і не лише її душу, але її дівоче тіло. Ангельські хори забрали Марію з душею і тілом до неба, а Божий Син провадив її перед небесного Вітця. Раділа ціла Пречиста Трійця, бо ж увійшла в небо Матір Божого Сина, обручниця Святого Духа, Пречисту Діву увінчену на царицю неба і землі. Як каже Псалом: «По твоїй правиці Станула цариця, зодягнена в щире золото. В небі не призабула пречиста мати нашу землю і нас, людей. Вона щиро роздає ласки тим, хто в неї просить. Марія є нашою матір'ю і посередницею в роздаванні Божої ласки. Стараймося більше цінити Божу ласку, бо це найбільший скарб нашої душі. Божа ласка робить нас Божими дітьми, дає нам право до неба, а наша душа старається мешканням Пречистої Трійці. Матінко Ісуса, як блага цариця приймає моління усіх людей, хто до неї звертається і адресує прохання своєму синові. Бо недарма була обрана матір'ю Ісуса Христа. Господи, хай буде воля Твоя. Відкрий нам милосердні двері, благословенна Богородице, щоб на Тебе надіючись, і ми не погинули, але щоб ізбавились від бід і від війни, бо Ти є спасіння християнського роду на нашій рідній землі. Амінь.